Коли дурень починає роздумувати, невідомо, радіти треба чи сумувати. Мудрість дурня номер 10. І епізод іронічного детективу «Мудрість дурня» ми читаємо 10-й. Сльоза конденсату сповзла з куточка кривого ока по щоці, спотворюючи обличчя, роздираючи рот і перетворюючи шедевр на безумний витвір компрачикосів. Настрою це не додавало. За потворним вже навіть не смайликом у віконному віддзеркаллі проступило не менш відразливе зображення мене. Да. Читати не можна, по телеку хуйня якась. Про що думати? Про все, що зі мною трапилось? Чи ще має трапитись? Вставати не можна. То коли бабуся-сестричка десь пішла, нагадавши про кнопку дзвінка виклику, я все ж спробував. Вдалося майже без болю, так, лише трохи засаднило. Підійшов до потемнілого вікна, хукнув 2-3 рази, щоби не бачити себе, намалював мармизу, бля, хуйня виходить. Все виходить хірово. Якщо за вікном вже ліхтарі горять, то скільки ж я спав? Подибав знову до ліжка. На мобілці вже майже 8 вечора. Знову згадав медсестру. Вони що, здуріли? Віп пацієнтові таке підсунути. Не хочу навіть дзвонити, краще пацанів попрошу, хай цигарок принесуть. Один сидить на підвіконні, другий кімарить, умостившись на півсидячки на банкетці. Псикнув до бадьорого, той аж підскочив. За хвилину обидва стояли майже струнко обабіч дверей, а якийсь санітар алюром потупотів до магазину. Я думаю, спробував би хто з них залишити пост. Тут не армія, тут за таке й голову можуть відбити. Так отож, як мені. А як мені вдалося у таке лайно вскочити? Ну не схоже воно ні на гоп, ні на політику. Може, бізнесові конкуренти таких тупо немає? Може, Юрко щось пронюхав про нас із Свєткою? Ага, сьогодні ж саме наш з нею вечір. Ну, нехай би пронюхав, але щоб Ковальчук був годен кілерів найняти. Ні. Хоча набираю по пам'яті номер. Голос у трубці пристрасно задихав, мало не облизуючи мені вухо. Вітюшо, ну слава Богу, як ти, любий? Я мало не впала, як почула, що на тебе. Добрих 5 хвилин я слухав Свєтчини зітхання та стогони про те, як вона за мене злякалася і як вона за мною скучила. Ну, шпилю я дружину свого друга. А хто би з такою не закрутив, якби міг? Але у нас просто здоровий секс раз на тиждень, поки хлопчики збираються у батька на нараду або йдуть до лазні. Без зобов'язань і без претензій. Ми обидва розуміємо, що для всіх краще буде саме так.
Для всіх чи для мене? Ха! А чому мені має бути погано? Живу як нормальна людина. Хто у нас сьогодні святий? Тут Україні повна жопа. Всі все тягнуть до себе, а хто розумніший, тягне за кордон. Он, татків автопарк розпиляли між директором, заступниками та парторгом. Люди всі з торбами по світу пішли б, якби не Сергійович. Орендував цехи у того ж колишнього бухгалтера, викупив десяток вантажівок, налагодив логістику і майже вся малопитуща частина робітничого класу пішла до нього на нормальну зарплатню. А колишній вже головний інженер Ковальчук батько з гордощів не захотів іти у підлеглі до колишнього механіка, забухав і... Жалко дядька. Добре, хоч син при ділі. А як же іначе? З Юрком ми коріші зі школи. А тепер, якщо я і натягую його дружину, то це діло житейське, буває. Лиш Світлана набрала повітря, щоб продовжити, я вставив два слова. Стопе, Свєта! Юрко не здогадується. Ніяк не міг дізнатися. На тому боці на кілька секунд все завмерло, потім вже серйозно. Ні, ні, ти що? Я ж тобі смски не пишу. І весь тиждень ми з тобою навіть не зустрічалися і не розмовляли. Скільки пам'ятаю, все було добре, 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 Свята, чекай. Помовчи і послухай. Що тобі Юрко сказав про мене? Що сказав? Подзвонив сьогодні з роботи, казав, що на тебе напали. Скоріш за все, політичні противники. Сказав, що все буде добре, і завтра ми до тебе прийдемо. Як ти, милий, сьогодні ж... Так, так, пам'ятаю, добре, Свєто. Я наразі трошки зайнятий, подзвоню пізніше. Видали про всяк випадок з мобілки всі наші розмови. І номер мій зітри. Добре, Вітю, все зроблю, як ти кажеш. Як ти скажеш, повторила знову вже звабливо, з пристрастю. Та я геть не був схильний до цих дитячих перешіптувань і натиснув на відбій. Блін, дуже багато запитань і жодної відповіді. А що там Конопатий? Та ну його, втомився я щось. Де там колесики, що мені бабуся залишила? Ага. Нормальні сплюшки, парочку закинув на кишку і до ранку бай-бай. Так і зробимо. А ви не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити вихід чергової частини іронічного детективу «Мудрість дурня». З вами В'ячеслав Мацюк. Дякую.